А куди це ти собрався?
Ходи. Ходи. Ну ти йдеш? Їдемо в Ашан. Будемо робити експеримент. Чи можна більше за десять злотих прожити на день. Погнали. Що? Робимо розпаковку з Ашана, що ми купили на десять злотих, а точніше на дев'ять сімдесят вісім. Погнали. Взяли ми сімсот дев'яносто два грами картошки на злотий нуль один. Беремо картошечку, зараз по злотий двадцять вісім. Потім взяли ось таку морквину. Тут у нас виходить дев'яносто два грама на нуль тридцять чотири гроші. Беремо морквичку одну. Ось таку маленьку цибулинку. Е, сімдесят грам на нуль тринадцять грошей. Беремо одну цибулинку. Потім взяли ось таке печення на злотий вісімнадцять. Я думаю, нам хватить на деньок. Беремо ось таке печеньке по злотий вісімнадцять. Думаю, на деньок нам хватить до чайку. Потім взяли ось такі чотириста грам макарошків на два нуль вісім. Візьмемо ось такі макарошки.
Ціну покажи.
Ціна два злотих, вісім грошей. Потім ось взяли такі чотири сосисочки на два дев'яносто дев'ять. Беремо найдешевші парувки ашановські. два дев'яносто дев'ять. Ось такі. Будемо пробувати. І як же нас без хліба? Взяли такі три булочки по нуль тридцять чотири грош за булочку. Ось дивіться. Беремо булочки, бо воно нуль тридцять чотири гроші. Візьмемо три булочки. Я думаю, на день хватить. Вони будуть макарошки. Дивіться, свіженькі. Аж склеєні, запечені. І ще взяли ось таку бутилку води. Як же без води? Потрібно все запити. Беремо півторалітрову воду за нуль дев'яносто вісім грошей. Не газована.
Ось тут ми скупилися на дев'ять сімдесят вісім. Я думаю, тут можна зробити, зробити якийсь супчик і зварити макарошки. Я думаю, можна проди- прожити на один день е, за розрахунком на одну людину за десять злотих. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!